Привіт усім за вікном осінь, а на ваших екранах. Знову я, несподіванка, але Мар'ян повертається до октопусів і до оглядів настільних ігор. І сьогодні ми оглянемо Сяйво від iGames. Тож гайда за чимось смачненьким та приємного перегляду. Я чекаю. Я ще почекаю, ви ідіть, візьміть їжу і вертайтесь. М?
Впродовж століть над островами лежала загадкова тінь, яка застеляла навколишній світ. Ця могутня сила викликала як пошану, так і жах одночасно, і лише найбільш сміливі та відважні мандрівники, сповнені гідності, долали її виклики. З покоління в покоління передаються традиції пошуку світла, світла, що може зруйнувати цю хмару темряви.
Ця історія лише частково розкриває заворожуючий світ гри Сяйво, де ваші рішення та навички матимуть справжній вплив на долю цього світу. А зараз давайте глибше зануримось у цю пригоду і дізнаємося, можливо, саме ви представляєте покоління, що спроможне віднайти світло.
Відкривши коробку, ми побачимо чорно-білий світ, в який нам належить зануритись, подорож до якого починається із записок в щоденнику мандрівниці в одинадцятому поколінні Покани. Спойлерити не будемо, але обов'язково рекомендуємо прочитати ці записки для повного занурення в антураж гри. Для початку вам слід обрати сторону мапи, на якій ви гратимете. Це може бути більш темна сторона, архіпелаг темряви, або світліша, край тіней, з якої ми і почнемо. Від вибору мапи залежить початкове розташування компонентів та засоби мандрування на острові. А це в нас планшет зустрічей, який ми для зручності ставимо внизу мапи. Гравці по черзі обиратимуть собі мандрівника, кожен з яких має свій колір та особливі початкові можливості. Наприклад, обираючи Покану, ми беремо собі три великих кубика відповідного кольору, а у випадку з Тетісом – два кубики. Проте він може отримати бонуси у випадку виконання завдань, про які ми поговоримо дещо пізніше. Тепер кожен гравець ставить свої фішки кампанії на початкову позицію в лівому нижньому кутку, а невикористані персонажі та їх компоненти ставимо назад до коробки. Формуємо біля поля запас із п'яти великих різнокольорових кубиків та одного чорного, який зветься кубом прокляття. Тепер розташовуємо поруч з полем стоси жетонів світлячків, перекидів і слідів, а також тасуємо жетони заклинань та ставимо їх неподалік. Знаходимо два стоси супутників, які позначені літерами А та Б. Окремо перетасовуємо та повертаємо в коробку по три карти з кожної колоди. Після цього ставимо колоду з позначкою А зверху на колоду Б. Створену колоду розташовуємо біля планшета зустрічей. Беремо п'ять верхніх карт і горілиць розташовуємо під планшетом зустрічей, залишаючи крайню зліва колонку порожньою. Це буде нашим своєрідним скидом під назвою «Цвинтар». Тепер визначаємо першого гравця та передаємо йому ось такий гарний жетон першого гравця, а гравцю праворуч від нього два жетони перекидів. Перший гравець урочисто починає ігрову партію, кидаючи дев'ять маленьких кубиків, після чого розміщує їх на планшеті зустрічей відповідно до символів, які зображені внизу планшету. Якщо деякі ділянки пустуватимуть, ставимо туди по одному жетону слідів. А якщо на фіолетовому випаде значення слідів, гравцеві слід перекинути кубик. Мета гри – довести, що саме ви той мандрівник, який поверне світло в цей похмурий світ. Ваше головне принаддя – кубики, кидаючи які ви виконуватимете завдання та здобуватимете спалахи світла, які будуть рухати вас от цим треком переможних очок. У цій грі нам допомагатимуть різноманітні супутники. Наприклад, маючи в себе тамнуку, ви щоразу будете отримувати один спалах світла за кожен помаранчевий символ мінералу, який випаде у вас на кубиках. Також за допомогою супутників ми зможемо отримувати інші ресурси, наприклад, жетони слідів, додатковий перекид кубика або навіть ціле прокляття, яке згодом доведеться теж викидувати на кубиках. Ще одна можливість отримання переможних балів – це розміщення таборів на мапі. Знову ж таки, використовуючи символи на кубиках, ми будемо переміщуватись по мапі. Наприклад, щоб дійти зі стартової позиції до найближчої кімнати, нам потрібні два символи листочка та один символ води. А щоб зайти в кімнату зі спалахами світла та розмістити табір, ви маєте пожертвувати жетоном слідів. Проте переможні бали ви отримаєте вже в кінці гри, в залежності від розташування вашого табору, тому що отаборитися можна лише в одній кімнаті. Тож кубики та їх значення впливають буквально на все. А тепер гайда розберемо ігролади цієї чорно-білої пригоди.
Гра триває вісім раундів, які поділені на п'ять фаз.
Все починається зі світанку. Кожен гравець по черзі обирає супутника і забирає бонуси із відповідної локації на планшеті. Кожен супутник має свої особливі бонуси, які зазначені наверху карти. Деякі з них приносять вам переможні спалахи світла наприкінці гри, деякі мають миттєвий ефект, а деякі віднімають бали перемоги в кінці партії, проте суттєво допомагають вам в процесі гри. Внизу карти супутника зображені умови, які потрібно виконати за допомогою кубиків. В разі дотримання умов Ви отримаєте ефекти, котрі можна використовувати кожного раунду. Після світанку на гравців чекає ранок і кидання кубиків. Всі гравці кидають ті кубики, які мають перед собою. У цій фазі гравець має можливість перекинути кубики, скориставшись особливостями запрошених супутників, жетонами або жертвуючи своїм становищем на треку очків.
Але пам'ятайте, перекидування кубиків відбувається лише у цій фазі, тому ретельно подумайте над тим, чи варто вам перекидувати їх. І чи в майбутньому це не стане для вас проблемою.
В полудень гравці перевіряють свої карти на можливість активації. Розіграти слід всі карти, і хороші, і погані. Проте за гравцями залишається вибір послідовності розіграшу ефектів карток. В цьому етапі ми здобуваємо свої перші спалахи світла та рухаємось треком переможних очків. Передостанній етап раунду зветься надвечір'я. Тепер ми робимо свої дії на загальній мапі світу, використовуючи символи, що зображені на кубиках. Гравці відправляються у мандрівку своїм обраним шляхом. Проте на шляху до світла на них чекатимуть як приємні бонуси, так і болючі штрафи. Ви туруєте шляхом крізь вогонь і воду, або інколи використовуючи сліди, аби проскочити у кімнату зі світлом. Бали за світло на мапі ми отримуємо в кінці самої гри, тому залежно від того, в якій кімнаті ви опинилися під кінець гри, стільки ви й отримаєте балів. Тому логічно припустити, що всі максимально будуть рухатись у кімнату з двадцятьма балами, бо вона максимальна. Але якщо ви бачите, що не встигаєте по раундах потрапити до цієї точки, то варто зупинитися хоча б на одній із інших, що дозволить вам додати до балів хоча б якусь кількість очок. Це вся місія цієї мапи, тому зациклюватись на ній не будемо. Наступає темний вечір, що знаменує собою кінець раунду та підготовку до наступного дня. Маленькі кубики гравці повертають на планшет супутників відносно їхніх значень. Тому, будь ласка, не міняйте значення, які випали на ваших кубиках до закінчення останньої фази.
Одним словом, не перевертайте, не трусіть, не бавтеся кубиками після закінчення всіх своїх ходів.
Дістаються нові п'ять супутників, а жетон першого гравця передається наступному за годинниковою стрілкою гравцеві. Після того, як мине вісім раундів, а це означає, що ми розіграли усіх супутників, починається фінальний підрахунок очків. Отже, ми звертаємо увагу на штрафи та бонуси на картах вашого мандрівника та супутників, на місце розташування ваших таборів, світлячків та жетонів слідів. Отже, що нам приносить бали? Тут на планшеті ми маємо спеціальну підказку. Спершу ми рахуємо бали супутників, що залишились у гравця, потім світлячків. Але тут світлячки нам дають максимум десять балів у випадку, якщо кількість світлячків на супутниках і здобутих окремих жетонах перевищує кількість супутників на руках гравця.
Галявинка, на яку нам вдалося зайти, приносить нам ось таку відповідну кількість балів. І на кінець ми рахуємо сліди, які залишились або не залишилися в нас на руках. Тож за кожен слід ще плюс один бал.
Титул переможця та право вписати своє ім'я в стародавні літописи надається гравцеві, що просунувся якнайдалі на треку очок. Якщо таких гравців декілька, вважається переможцем гравець із більшою кількістю жетонів перекидів. Якщо ж знову виявляється рівність між гравцями, це означає лише те, що ви зустріли гідного суперника та розділяєте із ним перемогу. Гра також дарує можливість зануритись в соло-пригоду і довести самому собі, що ви гідний герой навіть в самому серці темряви. Сяйво чергова, дуже антуражна або, як кажуть, вайбова гра від видавництва iGames, яка підійде як і новачкам завдяки не дуже вибагливим правилам, так і ветеранам настільних ігор, адже гра дарує нам незвичне використання кубиків, де вам доведеться не двічі, а тричі подумати над тим, які значення на кубиках залишати. Обрана комбінація впливає одразу на декілька фаз гри. Знайдіть найефективнішу стратегію та відшукайте достатньо світла, щоб розвіяти морок. Додатково рекомендую все-таки ознайомитися з правилами, бо я вам розказала лише механіку. До слова, цю гру, як і багато інших, можна придбати на сайті або у фізичному магазині клубу магазину настільних ігор Octopus. Посилання залишаю у коментарях і в описі під відео. А з вами була Маріам. Шукаймо світло разом.